Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Загублене мамонтеня. Сталося це на березі далекого і холодного льодового океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига почала повільно танути. Під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. Мамо, покликало мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Воно почекало ще трішки і потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня. Іноді воно зупинялося і гукало маму. А мами ніде не було. Мамонтеня втомилося і зголодніло. Хто ти? Почуло воно чийсь голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. Я шукаю маму, сказало воно. Ти ж дитина, здивувався північний олень. Дитина, сказало мамонтеня. Я спав, а потім прокинувся, а мами ніде нема. І воно зітхнуло. Я ніколи не бачив твоєї мами, сказав олень. Може, її знає дядечко Морж? Дядечко Морж дуже здивувався, побачивши мамонтеня. Ти хто такий? Запитав він. Я дитина, сказало мамонтеня. Я спав, потім прокинувся, а мами ніде нема. А як звуть твою маму? Мама, сказало мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня.
Але вони пішли до Африки, коли стали великі холоди. Я теж хочу до Африки, сказала мамонтеня. Я хочу знайти свою маму. А ти не побоїшся? Запитали його морж і північний олень. Не побоюсь, сказало мамонтеня. Тоді морж підігнав до берега велику крижану брилу. Олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня попливло в Африку. По синьому морю у білій імлі пливу на маленькому я кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер. Пливу до єдиної мами на світі. Ще трошки, і я до землі допливу. І маму скоріше свою обійму. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти? І раптом крижана брила під мамонтенятком підтанула і розламалася. Мамо! Закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Мамонтеня відкрило очі. Це була Африка. Перед ним був олень, але зовсім інший. Ти хто такий? Запитала його мамонтеня. Я? Я олень. А ти хто? Не знаю, сказала мамонтеня. Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут. Я не бачив тут твоєї мами, сказав африканський олень. Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно. І олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіря. І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка.
А я знаю, де його мама. Раптом вони почули чийсь голос і побачили мавпочку. У руці у мавпочки був банан. Лови! Крикнула вона мамонтенятку. Мамонтеня зловило банан хоботом. І тут усі закричали. Та це ж слоненя, тільки волохате. Тож, виходить, я слоненя? Зраділо мамонтеня. Отже, моя мама тут, і ви її знаєте? Звичайно, її звуть Велика Слониха, закричали звірі. І вони пішли до великої слонихи. Скоро настала ніч, і зійшов місяць. Але вони все йшли та йшли. І нарешті прийшли. Там уся залита місячним сяйвом стояла велика слониха. Вона спала. Мамо! Закричала мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: Хто це? Це ж я, сказала мамонтеня. Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала? І воно заплакало. Ти що, слоненятка не впізнаєш? Закричали олень, мавпочка і какаду. Подивися, у нього ж хобот і вуха, як у тебе. Тільки він у шубі, тому що з півночі. Тихіше, сказала велика слониха і підійшла до мамонтенятки. Вона уважно подивилася на нього і сказала: Не плач, насправді ти не слоненя, ти мамонтенятко. Але все ж таки мій син. Але я нічого не розумію, сказала мамонтеня. Чому я твій син, якщо я не слоненя? Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти пішли з півночі до Африки і стали слонами. Отже я слоненя, яке жило у давнину, зраділо мамонтеня. Ура! Нарешті воно знайшлося!
Закричали звірі. На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала. А як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами? Не знаю, сказав африканський олень. А мудрий какаду додав. Яке ж це має значення? Воно знайшло свою маму. І це найголовніше. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!